Доброго здоров'я, мої любі глядачі! На цей раз готуємо несолодкий торт, смачну альтернативу бутербродам. У просіяне борошно на грубій терці тремо маргарин. Перетираємо на дрібну крихту. Додаємо цукор. Робимо невелике заглиблення і вливаємо сметану. Соду гасимо оцтом і відправляємо в миску. Замішуємо пружне тісто, що не липне до рук. Загортаємо у плівку і кладемо в холодильник не менше як на дві години. Розпалюємо духовку. Тісто ділимо на чотири частини і тоненько розкатуємо. Я перевернула форму, аби було зручніше виймати коржі. Обов'язково колемо виделкою і відправляємо пектися. Випікаємо кожен корж при температурі сто вісімдесят — двісті градусів на протязі приблизно десяти хвилин. А тепер перемащуємо. На перший змащений майонезом корж тремо на дрібній терці твердий сир. Зверху видушуємо два-три зубці часнику. На другий корж є подрібнена виделкою консерва, сардина в олії, але можна брати будь-яку рибну консерву, яка вам до вподоби. Посипаємо цибулею. На третій корж тремо яйця.
Верхній змащений корж посипаємо тертим твердим сиром. Ось і все, готово! Обов'язково відправляємо в холодильник, аби коржі добре просочилися. Як бачите, торт є простим та швидким в приготуванні, а ще він дуже-дуже ситний та смачний. Щиро всім дякую за увагу! Залишайтеся з нами та до нових смачних зустрічей!